Транслітерація вашого прізвища або імені, якщо у вас, наприклад, є водійське посвідчення старого зразка і там є переклад вашого прізвища. Е, Дуже часто буває так, що ваше прізвище або ім'я не збігається з тим, що у вас в закордонному паспорті актуальному. І деякі уженди, коли ви хочете замінити своє водійське посвідчення, не приймають такі документи, просять, щоб спочатку замінити е, ваше водійське посвідчення на правильну транслітерацію, так, зробити правильний переклад, і тоді звертатись до уженду. Це одні уженди. І буває другий варіант, коли у вас приймають документи, не дивляться на вашу транслітерацію, м, беруть актуальні ваші дані, так, приймають ваше право водійське посвідчення, е, беруть ваші правильні дані з закордонного паспорта чи там з карти побиту і вписують уже в польському водійському посвідченні правильні дані. Так що не переживайте, якщо у вас транслітерація неправильна і ви думаєте, що вам не замінять ваше водійське посвідчення, то це неправда. Деякі уженди можуть вас не прийняти. Так, наприклад, по місцю ви можете звернутися, вам скажуть: спочатку поміняйте фамілію або ім'я е, в водійському посвідченні і тоді звертайтесь. Е, Деякі уженди у вас приймуть. Так що, якщо вас цікавить заміна водійського посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.